Всім привіт! Сьогодні нова експедиція по новим місцям. І я вас запрошую з собою.
Ковалюхи там подивиться. Щось їх там тривожить. Ну, дай подивлюсь. Бінокль же ж є у вас.
Оце утки то качка.
Цього разу ми подорожуємо не по болотам, не по островам, а вздовж річечки Борозенка, яка колись впадала в Сулу, а зараз перетворилась на каскад великих ставків, таке собі міні-Дніпро.
Краса.
Звісно, що вони зариблені, охороняються, тому приваблюють до себе величезну кількість птахів та тварин. Якби ще орендаторам трохи любові до природи та екологічних знань, щоб вони не вбивали тварин, які харчуються рибою заради 1-2 кілограмів карасів.
Баклани.
Друзі, якщо вам подобаються мої відео, коментуйте, ставте вподобайки, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на моєму каналі. Це дуже допоможе його розвитку. Ці ставки без того красені могли б перетворитися на райський куточок і принести доходу набагато більше туристами, ніж карасями, яких з'їдять зайві баклани, орлани, чапури чи видри.
Стоїть, не ворухнеться.
Але через те, що ставки охороняються, тут все одно тварин більше, ніж будь-де навкруги. Тож ми отримуємо задоволення від природи та пейзажів. А особливо мені подобаються нічні балачки біля вогнища. Не знаю, як кому, а я інколи чую досить цікаві речі, а в такій обстановці інформація найкраще запам'ятовується. Ось так все приблизно і відбувається під час наших походів.
Татарского происхождения був, но служив у Вітовта. І це дуже інтересно, що він був, його считають русским князем, вся історія російська. Но він був чистий татарин.
Служив у Вітовта, взяв Очаков, багато в нього було побед. І, в общем, Ольгерд дуже його шанував і наділив багато, багато землями. Оце ж Глинськ, його город був. І, як водиться, коли князь стає, ну, на рівні почти з своїм сюзереном, у нього починаються мысли сепаратистские. А почему-то я должен подчиняться Ольгерду, я и сам могу. <laughs> І він <laughs> вирішив відділитися. Ну, Ольгерд прислав армію, ну, проіграв. Князь Глинський проіграв. А була в нього дочка Ольга. Татарка. Ну, Ольга назвали. І він утік до руського царя, до батька Іоанна Грозного. Той його приютив, білий, ну, як Росія всіх ютить, із Сирії приютила бандита. Це ще не при нашій житті почалось, це ще почалось, не. Приютив, і мало того, що Іван Грозний ще й дочурку спер. І дочурка стала, княгиня Ольга, родом із Глинська, стала царицею. І народила від батька Івана Грозного синочка.
Іван.
Івана Грозного. І була реконструкция, сейчас в России засекречена информация, а может, уже и не, есть по черепу лицо делают. Так вот, Иван Грозный, татарин из татаринов, нос крючком, <laughs> вот тут бородка, подбородок такий выпирает. В общем, татарин чистой воды. Він вообще ніякий не русский. Мама його була тут. Ну, в общем, я не про це хотів розказати. А що во времена Советского Союза, конец 80-х, мужик, ну вже дід, з яким я розговаривав, пас, виводив коров до череди. Як в селах там Саня знає, корову зводять в череду, от там 40 коров, значить 40 дней хтось пасе. В тебе одна корова, в череді 40 коров, ти раз 40 дней. В тебе дві корови, ти два рази 40 дней. Так просто выгоднее, время не терять. І от виводив він свою корову в череду. Ну, світає там, корову прогнав, мужик якийсь лазить по цим холмам. Я там був по холмам, у мене і відео є, ну, і дівчата мої були. Там красивенний вид із Замкової гори. Вона так і називається до сих пор, Замкова гора. Вид просто красивенний. А Литовка делав там исследования свої і каже, там дуже велика патогенна зона із отрицательною енергією. Там стільки горя в той Замковій горі було, що, в общем, там отрицательная энергия. Человек просто теряет свою энергетику, если долго там находится, нельзя. Ну, опять-таки, <laughs> не про це. Мужик, видно, що не наш, ну, не сільський. Може, з міста, може, взагалі іностранець. Ну, не типічний. І він же потогнав корову Спішив. А потім обратно йде налегке, нікуди вже не спішить, корова вже пішла чередой. А той мужик там щось по лопухам лазить. І підходить і каже: "Що ти, синок, тут шукаєш?" А він каже йому: "Та ось, батя, шукаю дом свій, де був. Жив я тут". Він каже: "Ти що, синок, це ти вміє, який ти жив тут? Це замкова гора, гора князів Глинських. Тут уже нічого немає, який дом, тут уже 200 років одні лопухи ростуть". Так от, батя, каже, запомни, ви наше занепастили, і ми з вашим таке саме зробимо. Він поки туди-сюди щось повозмущався, цигарку скрутив, мужика вже нема. І він мені розказує, я нікому не розказував цей случай, а мужик реально іспарився. Просто реально, його не стало. Поки я, каже, наслюнявив з газети, мужики раніше, діди з газети. Каже, я поки наслюнявив, нема. Я тоді просто не розумів цих слов. Хто кого занапастив, що кому чого зробив. Тепер, каже, я починаю прозрівати. Я оце вспоминаю, який був Глинськ раніше і який Глинськ зараз. Так він мені дійсно, каже, напоминає, зараз стає нагадувати Замкову гору, весь Глинськ. Я тепер, каже, понімаю, хто кому що занепастив і хто кому що зробив. Наше, каже, все таке саме буде. Це буквально розговору рік тому. Отакі казачки, малята. Любі хлопчики і дівчата. <laughs> Ви наше занапастили, і ми з вашим таке саме зробимо.
Прийшов ранок, сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів. І посиденьок біля багаття.